Вітаю! Сьогодні пропоную вам послухати про те, як я доводив свою помпову рушницю до нормального, адекватного стану. Це в мене Hatsan Escort Aimguard TS. Не звертайте уваги, цівка і приклад в ньому змінені, але це все той самий Hatsan з усіма тими самими болячками. Про їх вирішення в конкретній моїй ситуації сьогодні і поговоримо. Одразу після покупки рушниця відчувалася туго, надто туго для того, щоб отримувати хоча б якесь задоволення від стрільби. Були проблеми з екстракцією набою, з його подачею, з тим, що магазин застрягав в трубі магазину, і ще купа всього різного. Якщо ви скажете, що проблема була в недосвідченості, ви, звісно ж, будете праві, але лише частинно. Так, з самого початку моя робота з цівкою не була досконала, з цим я не буду сперечатися. Але проблеми були не лише в мене. Інструктори в тирі, а також інші стрільці зауважили, що з рушницею явно щось не так. Тому в один прекрасний день я вирішив все повністю розібрати, передивитись, перезмазати і відшліфувати деякі деталі. Під удар попало майже все. Затвор, тяга затвора, труба магазину, ударно-спусковий механізм, зуб екстрактора. Я не трогав, напевно, лише тільки ствольну коробку. Втратив на то кілька годин і, чесно кажучи, результат себе перевершив. Я вже не пригадаю, якою конкретно шкуркою я то все діло обробляв, але в кінці обов'язкова поліровка якою-небудь пастою Гоя. Отже, давайте подивимося трошки ближче. Отже, на самому затворі полірувалася лише нижня контактна частина до тяги, повністю розбирався вузол зуба екстрактора, звідти все виймалося, також вичищалося, прочищалося. Конкретно всередину самого затвора, а конкретно до ударника і його пружини я не ліз. Зараз поясню чому. З самого початку мого стрілецького шляху в мене дуже часто траплялися недонаколи капсуля.
В результаті проблема була знайдена в тому, що була надто глибока посадка в капсульне гніздо гільзи. Так як я самостійно споряджав набої, то процедура корекції капсульного гнізда в мене проходила трішки неправильно. Я надто сильно бив по коректору, і в результаті чого капсулі в своє посадочне місце сідали занадто глибоко. До речі, можете звернути увагу на обробку деталей з заводу. Це взагалі пісня. На тязі затвора полірувалися практично всі контактні місця металу об метал. Як ви їх можете визначити? З заводу всі деталі в нас проходять таку процедуру, як вороніння. І з часом використання рушниці ви будете бачити, що поступово воно стирається. Оце якраз конкретно ті місця, на які вам потрібно буде звернути пристальну увагу. Також я вам зараз на окремому відеофрагменті покажу на напливи металу, які були з заводу і які я підчищав бормашинкою, тому що це, ну, я не знаю, як воно це все в них проходить контроль якості, бо це УСМ повністю розбирався, перебирався і чистився. Я власноруч нічого тут не підробляв, не полірував, тому що не вважаю, що в мене достатньо компетенції, щоб лізти в такий складний вузол, як ударно-спусковий механізм помпи. Але в збройовій майстерні деякі кроки з цього приводу були зроблені. Тому що в один з прекрасних днів, після того, як ми з товаришем угрухали мій ствол, <laughs> мені все-таки довелося поїхати в збройовий магазин, по-перше, за новим стволом, а по-друге, щоб просто оглянути рушницю. Так от, майстрам в УСМ дещо не сподобалось. Чесно кажучи, пам'ять мене дуже сильно підводить, що конкретно в УСМ мінялося, але факт в тому, що мінялося, і настріл на рушниці на той момент був не такий вже й великий. Самі майстри сказали щось типу: а як ти з нього взагалі стріляєш? Ну, типу, давай ми тобі його до ладу приведемо. Кажу, ну добре, давайте. То якісь з частин в ударно-спусковому механізмі були замінені майстрами. Після всіх оцих процедур і операцій рушниця дійсно стала чудово працювати. Жодних проблем з подачею, жодних проблем з екстракцією, жодних проблем з якимись недонаколами, утиканнями або ще з чимось. Як я вже казав в одному з попередніх відео, про Хатсан перетворилася з ропухи на принцесу.
Я вам хочу сказати, що коли в мене з'являється нагода постріляти з якогось нового Хатсану або потримати новий Хатсан в магазині, це небо і земля, конкретно рушниця, до якої руки докладали, і та, яка нова з магазину. Також з того, що було конкретно змінено на моєму Хатсані, це труба магазину, пружина магазину, і мною був встановлений кастомний подавач. Дуже вдячний користувачу з нашої спільноти за те, що зайнявся їх виробництвом. Це дуже класна штука. Також те, що можу порадити майбутнім хатсановодам або тим, у кого він вже є, якщо у вас є можливість, можете трішки заокруглити ось цей гострий кут в тому місці, де ходить зуб екстрактора. Таким чином ви мінімізуєте шанс утикання набою в патронник. Ну, а так, то по тюнінгу була встановлена ось така коротка цівка а-ля Magpul. Вона не перекриває лоток подачі, більш цупка і з нею набагато легше працювати. А приклад був встановлений ось такий а-ля типу ремінгтонівський Magpul, білатеральний приклад. Мені в ньому дуже сильно подобається сам кут утримання рушниці. В нього не таке тонке руків'я, як, наприклад, на Typhoon Epsilon, тому він мені особисто здається більш комфортним, ніж звичайне весло. Також іноді, дуже-дуже рідко, але іноді буває так, що ваші осі USM, вони хочуть втікти зі ствольної коробки. Тому я в Туреччині придбав ось такі кастомні осі USM. З одного боку в них шляпка, з іншого боку гвинтик. Ви просто їх вставляєте замість своїх штатних осей, закручуєте, і все, ваші осі нікуди не дінуться. Власне, все. Більше не знаю, що можна сказати про конкретно мою рушницю, але з власного досвіду полірування ще кількох інших хатсанів, можу сказати, що практично жоден екземпляр не оминає якийсь, ну, я б не сказав, що це заводський брак, але недосконала обробка на заводі-виробнику. З часом у когось це все доволі добре притирається, і рушниця, так би мовити, розкривається. А хтось біжить до збройової майстерні виправляти те, що турки мали б зробити на заводі. А на цьому у мене все. Власне, влучних пострілів і добре оглядайте рушницю перед тим, як її купуєте.